Так. Що нам потрібно? Нам це не потрібно. Це нам теж не потрібно. На даний момент. Це нам теж не потрібно. Тепер топор теж. Це. Ми маємо викласти все, що нам не потрібно. І тепер що нам потрібно? Топор, кайло, камні та пару досок. Друзі, усім великий привіт. Я закрив нашу шахту, щоб мені воно не заважало. Нам не потрібна зараз шахта, тим паче в цій серії, тому що це вже остання серія, нам вона не потрібна. Я хочу трішки поправити і сюди поставити піч. Так. Мені треба... Ні, в мене є краща ідея. Я, напевно, що це даже зря зробив, тому що нам потрібно зробити іншим чином. У мене підлога буде дерев'яна, щоб мені було тепленько. Ми робимо ось так. Але треба ще, я так розумію, лопату, а лопата у нас вже, друзі, ламається. Я надіюсь, вона не зламається. Все дуже добре. Тепер нам потрібно доски. Давайте це вже зламаємо так. Ой. Так, тут. <clears throat> Тут. Давайте вже доламаємо нашу лопату. Я думаю, ось так. І щоб наш будинок був не прямокутний, а, ну, як мінімум. Нам якраз вистачило, але ось це мене дуже-дуже смущає, але ладно. І камінь. І нам <laughs> прийдеться спускатися. Нам прийдеться, друзі, спускатися вниз для того, щоб створити дерев'яні двері. І напевно, що нам потрібно ще <laughs> Нам потрібно, я думаю, ще спускатися вниз та добувати каміння. Каміння цього, я думаю, ще не вистачить. А ще я думаю, як ми будемо без вікон, тому що тут, ну, я ще не зустрічав ніякого піска для того, щоб збудувати вікна. Але я думаю, люди в справжньому житті виживають без вікон, тому ми будемо виживати без вікон. Без мода. Стоп! Ви серйозно? В мене вже немає камня? Будь ласка, ви було трішки. Та тут навіть не трішки, тут багато камня. Мені дуже пощастило. Так, мені дуже пощастило, нам потрібно. Нам потрібно. Так, я думаю, з такою висотою потолок буде ну, хороший. Але іде сніг. Нам сніг не потрібен. Тому нам скоріше потрібно робити кришу. І зараз буде вечеріть, і взагалі нічого не видно буде. Це жесть. Так, будь ласка, будь ласка, скоріше, щоб тут не було багато сніга. Нічого собі, нічого собі тут. Тут дуже багато. Верстак уже засипаний снігом. Це проблема. Давайте ми потихеньку будемо переїжджати. Давайте ще ось так зробимо, щоб було прикольно і щоб було зручно. Так, я думаю, які нам потрібно вікна зробити. Вікна нам потрібні ось такі. Ось таке вікно буде в нас. Ну, хай буде ось таке. Ось тут хай вікно буде. Та ось тут вікно буде. Ну все, я думаю, оце прикольно. Так, тепер ось тут ми зробимо верстак, піч, і нам потрібно зруйнувати ось цей сундук та взяти ось скільки речей, які в нас є. Так, у нас дуже багато сніжок. Сніжок. <laughs> І треба це все положити по цим сундукам.
Я все, що думаю, те, що ми будемо жити без дверей, без вікон, тому що ну, ми граємо без ніяких мобів. Так, хто ще не помітив, ми граємо без мобів. Нас з'їсти ще ніхто не має, я так надіюсь. Ну і це остання серія. В нашій серії просто треба збудувати будинок. Ми вже його майже збудували. Ми вже його майже збудували. І останні речі, які треба перенести з двору в будинок, це ось такі речі. Так. Ось ще сундук, його ставимо. Ні, навіть не сюди, не сюди даже. Нам не треба тут. Нам треба посерединці. Даже ось так, і я думаю, ось так. Це буде дуже прикольно, мені так кажеться, і ми маємо скласти. Тут у нас буде сундук з блоками. З блоками. Нам він зараз не потрібен. І тут у нас не потрібні речі. Не потрібні речі, але вугілля нам поки що потрібне. І все. Ось такий у нас получився будиночок. Щоб додавало тепло, ми зробимо ось так. І слухайте, мені даже, якщо чесно, стало уютно тут. Друзі, ну що ж, з вами був я, BanerYT. Всім велике дякую за те, що ви підтримуєте мене, ставите лайки та підписуєтесь на канал. Ну що ж, на цьому все. Обов'язково пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях, що можна записувати. Але, стоп, я один замітив те, що у мене тут сніг іде. Через кришу. Да, таке. Ну що ж, всім пока-пока.